Колишній капітан американського десанту, учасник бойових дій в Афганістані та Іраку Роман Скаськів розповість у студії «Захід», чи він вірить у мілітарну допомогу США, наскільки добре навченими є перевбрані грушники, що орудують на сході України, і чи варто озброювати наше населення. Вітаю, Романе. Отже, таке відчуття, що Україна стоїть на порозі війни чи військової інтервенції з боку Російської Федерації. Захід обіцяє дедалі більш жорсткі санкції. Ми розуміємо, що так, в Чорне море увійшов, е, увійшли кораблі Сполучених Штатів, кораблі Франції. Чи буде втручатися, на вашу думку, Сполучені Штати, наприклад, е, військовий спосіб?
На мою думку, абсолютно ні. В історії такого ще не було. Після Першої світової війни Україна дуже наділася за допомогу від Заходу. Після Другої трохи наділася. Ніколи не прийде, і мені здається, що ніколи не буде, то українці повинні самі е, захищатися. Це їм не потрібно. Кордон між Україною і Росією дві тисячі двісті дев'яносто п'ять кілометрів. Як буде західній армії охороняти цей кордон, ну, перш за все, це їм не потрібно, вони це не зроблять.
Ну, але чому, скажімо так, Сполучені Штати увійшли до Іраку і до Афганістану і активно там воювали? В чому відмінність між українською і іракською чи афганською ситуаціями?
Ну, я думаю, американська держава під впливом багато різних силах, і я думаю, це нічого їм не помогло, ті війни в Іраку, в Афганістані дванадцять років.
Ну, але все-таки ви були і в Іраку, і в Афганістані.
Був.
Що вас, що вас туди занесло і як це відбувалося?
Ну, я був молодим, шукав пригоду і знайшов. Я став десантником в дві тисячі першому році, чи ні, вже в дві тисячному році. Став десантником. Тоді війна почалася, був в Афганістані, тоді в Іраку, тоді ще раз в Афганістані. То це є моє оповідання, як я там попав, але як країна, там, чого вони там післали війська, це дуже добре питання і немає виразної відповіді.
Угу.
Я думаю, це їм не було потрібно.
А вам чому це було потрібно?
<laughs> Як казав, я шукав пригоду.
Тобто це, це, це лише оцей от дух романтизму, так?
Ну, були всі такі патріотизні, патріотизм, патріотичні, дякую, думки були.
Патріотичні.
Але um, Я забагато читав, забагато думав і за якийсь час став дуже скептичним, що це на щось добре, я ризикую життя. Трошки було шкода. То єдине, що лишилося, є пригода, єдина причина. І часом нас вітали, часом були куча людей біля дороги і плескали, і дорослі чоловіки аж плакали, справжні сльози, і мене дякували, що розвалили режим Саддама, а в інших місцях на нас стріляли.
А ви, ви що відчували? Тобто, ну, ви ж розуміли, що Саддам Хусейн – це тиран, що це диктатор, що це людина, в якої на руках кров.
Угу. Так.
От, з одного боку. З іншого боку, ви кажете, що це була окупація. Ну, але все-таки американці вийшли з Іраку.
Так. Я думаю, я, я там був у дві тисячі третьому-дві тисячі четвертому році, це, це ще було спочатку. То багато людей мало дуже велику надію, що ми щось краще їм принесемо. Вони знають, скільки високий рівень життя в Америці, вони думають, ми це їм приносимо. І я теж мав велику надію, я відчував, що це, що це моє, це моє в житті, це моя мета, щоб там бути. І я дуже, дуже сильно там все робив, дуже старався, дуже дбав. Um, але та влада, яку ми там поставили, вона була дуже неефективна. Корупція в армії є величезна, немове.
В американській армії теж є корупція, ну, тому що ми звикли, що в українській армії, ну, тяжко навіть сказати, чого більше – корупції чи, чи армії.
Так. Це, це така, це інший, інша корупція, це така офіційна корупція, не, не, не на найнижчих рівнях, але, е, наприклад, мені армія давала грошей, я там щотижня зустрічався з місцевою владою, і е, через мене йшло трошки грошей, і ми їм будували системи електричні, системи води, бо багато це було знищення в війні. Um, я, ну, була така думка, що багато молодих чоловіків безроботні, і тому вони під впливом радик, um, радикальні стають і на нас стріляють. Були такі думки, то ми їм давали роботи, щоб щось направляти ручно. Ми їм платили два долари в день. Щоб і була черга на таку роботу, аж кілометрами люди шукали таку роботу. З іншого боку, ем, американські фірми там були, займалися подібною роботою. І охоронці, які охороняли робітників, вони заробляли тисячу доларів в день за ту саму роботу. І я думаю, дуже важко тримати Армію дуже важко її тримати готову і дуже важко тримати так чесно. На такі моменти уявляються, так як зараз на Україні, коли є великий тиск від ворога. Тоді всі є, всі мають велику віру, всі відчувають, що треба все правильно заробляти, але це дуже, дуже важко, щоб це так залишилося. Бо за якийсь час люди будуть більш орієнтуватися, щоб захищати їхню кар'єру, їхню роботу. Вони не будуть в тренування ризикувати. Чим менше роботи, тим краще, тільки щоб прийшла їхня оплата. І це, це бюрократична система. Тому загально я більше надіюся на національну охорону, я більшу надію, моя більша надія є на озброєне суспільство, ніж на армію.
А, скажімо, якщо порівнювати, ну, от, рівень бойової підготовки десанту чи війська Сполучених Штатів, тобто на якому він рівні і як це взагалі відбувається в Сполучених Штатах?
Він на дуже високому рівні.
Дуже високий рівень, так?
Та я, моє тренування було прекрасне. Um, я, <laughs> мені дуже часто сниться армія, дуже часто. Я, не є погані сни, я не є травмовані, але найбільш страшний um, сон
Сон, сон, так?
є, що я мушу, <laughs> не є про Ірак чи Афганістан, є, що я мушу знов перейти якесь тренування. <laughs> Я чесно кажу, мені ще сниться, що я, як була якась проблема, я мушу знову це перейти. Um, було весело з тренуванням, дуже великий рівень. В десантниках це люди, які, які приходять до армії на пригоду. Um, бо вони хоч мушуть добровільно сказати, я хочу стрибати від літаків. То є такий прекрасний менталітет, високий рівень товариства, це все прекрасно. То в, в Афганістані, в Іраку я був в такій армії. Тоді я три роки був, um, не був в армії, я думав, um, ну це була моя повна робота чотири з половиною років.
Демобілізований, так?
І тоді я думав, я її закінчив. Я пішов, я був в школі, я писав магістер, і в дві тисячі сьомому році вони мене притягнули назад. І тоді я вже не був в десантниках, і я бачив зовсім іншу армію. Люди, які um, ховаються від праці, які, які ховаються від небезпеки. Um, люди, які нездорові, товсті, дурні, старі, зломані. І це є люди, які тільки там залишаються, щоб отримати легку оплату. Це є велика частина армії. Я навіть не знав, що таке було, бо я весь час перші чотири з половиною роки був в десантниках. Але я тоді вже після того третього, третьої пригоди я бачу, що це дуже специфічна культура.
А якщо, наприклад, порівнювати рівень боєготовності американського десанту і російського десанту, В чому відмінності?
Я мало знаю про російських військ і мало знаю про українських. Um, я бачу, ну і на Ютубі ми всі дивимося, що відбувається. Я бачу, що часом їхня дисципліна не є аж така, вони дуже махають автоматами. То це мені, мене дуже турбує, бо треба все безпечно їх тримати, орієнтувати на землю. Ну, ми так тренувалися, і як я би це бачив між своїми солдатами, це би була їм велика проблема. То я це бачу, але не знаю, їхнє тренування, напевно, зовсім інакше.
А, ну от справді, а який сенс тоді тримати отак от зброю, чи ми бачили на Ютубі ролик отак, от що наставляють пістолет?
Так, вони тримають. Ну, коли є бойові дії, то на ворога орієнтуєш, але вони так, коли відпочивають, так тримають, на всіх махають, то це мені кожен раз, це, це дуже турбує. Мені це знак непрофесіоналізму.
Ну, а якщо би, наприклад, все-таки Пентагон чи Вашингтон дав би згоду на присутність контингенту Сполучених Штатів для охорони ядерних об'єктів українських. Ми розуміємо, що електростанції – це дуже серйозно. Чи американські би спецназівці порадили собі з тим?
Я, я скажу три причини, чого це погана ідея. Перше, це не було ніколи в історії. Є така думка, що є такий міф, що не треба за себе відповідати, не треба на плечах тримати ту тяжку відповідальність. Це є також міф комунізму. Треба тільки слухати до організаторів, і вони все зорієнтують, не треба самі думати. Це така сама міфологія, що хтось інший нас прийде і охоронить. Це дуже небезпечно. Друге, ну, є багато росі... російських людей в Україні, які не підтримують ту агресію, які їм дуже страшно російських армій. Як тут прийдуть е, західних військових, то вони зараз побачать ворогів. Ми мали цей ефект в Іраку, в Афганістані. Поки ми там були, люди мусили рішати, чи вони за нами, чи проти нами. Так само тут би було. Як тут би були західні війська, то всі російсько-українці, вони всі би мусили відразу вибрати одне чи друге. А зараз вони можуть залишитися більш нейтральними чи критикувати Путіна. Це друга причина. Третя причина, як нас врятує західні війська, то українці постійно будуть жити на колінах і постійно просити допомогу.
А тоді який, ну, план? Тобто озброєне суспільство – це також до певної міри небезпечно, тому що ми знаємо, так, що в Україні надзвичайно висока концентрація російських агентів, російських провокаторів, так, котрі завжди могли би використати оцю от зброю, яка в народу, і розв'язати громадянську війну.
Я думаю, ем, агенти більш ризик є, що вони впливають на, малі, на міліцію і що вони захоплюють якусь бюрократію, і тоді міліція ем, віддає ем, будинків так на Заході, міліція не охороняла. Я думаю, в тим є більший ризик. Е, озброєне суспільство, є багато прикладів в Швейцарії. Ми можемо прочитати, що італійські фашисти, що німці е, говорили про, про Швейцарію. Вони не хотіли там мішати. Озброєним людям не треба воювати. Всі чують зброю і їм страшно. Але озброєним людям не треба е, воювати. Це люди, які не мають спосіб захищення, вони мусять виходити на Майдан, кидати коктейлі Молотов, кидати цегли. Це, це роблять люди, які не мають інший спосіб захисту. Як люди мають цей спосіб, це їм багато легше життя, і я думаю, історія це дуже яскраво показує. Це питання ем, захист нар- народу. Є ще питання про кримінальність. Про це дуже-дуже багато наукових досліджень, як кримінальність міняється, коли або забороняють, або дозволяють зброю. І все, всі то саме покажуть, що озброєне суспільство є спокійне суспільство. Минулого літа вийшло дослідження від Гарварду, дуже добре фінансоване дослідження наукове. Вони порівняли європейські країни, рівень вбивства і рівень власної зброї. І зброя допомагає. Заборонена зброя нічим не допомагає, воно стає гірша ситуація.
Ну, я собі просто уявляю, якби <clears throat> українські підлітки мали можливість тримати в руках автомати УЗІ чи автомати Калашнікова, як би їм хотілося. Мені навіть страшно уявити, в який спосіб можна було би їх контролювати.
Я думаю, є ті погані точки культури, вони такі є, тому що люди не мають в чим довіряти. Люди є без мрії, без, вони не мають економічні можливості, вони не мають способи себе захищати. Як суспільство має спосіб себе захищати, і як є сильне право власності, тоді ця культура би дуже швидко змінилася. На, на жаль, на жаль, є два варіанти.
А от Укра... Угу.
Ми можемо просити криміналів, криміналів нас охороняти від сусіда, або ми можемо просити сусіда нас охороняти від криміналів. Це все, інших виборів нема.
А як ви думаєте, чи українське ополчення, оця от українська, ну не знаю, от зараз формуються загони самооборони на Сході, так, від російської окупації проти російських інтервентів, чи вони би порадили собі з захистом проти регулярних військ, навіть маючи автоматичну зброю?
Так. Це, це швейцарський приклад. Я думаю, um, Як їм, я би уявляв, що російським військам набагато більш страшне озброєне суспільство, ніж армію. Бо їхні агенти можуть впливати на бюрократу армію. Вони можуть знати точно, що відбувається, хто здасться без, без охорони. Але озброєне суспільство, це їм, я не думаю, що вони би вирішили ту проблему. Я бачив таку чудову, ми всі бачили таку чудову співпрацю на Майдані, таку чудове братство на, на Майдані, то я, я дуже сильно довірюю в український народ. Треба тільки їм дозволяти бути самооборонцями.
Для зброї треба мати розум. А тут ви ж бачите самі, що робить.
Дуже складне запитання з тої причини, що не всі адекватні, не всі здорові.
Я думаю, що не потрібно. Тому що населення ніколи війна нічого доброго не доведе.
Вільному населенню зброю у випадку війни, ну то обов'язково потрібно давати, а захищати свою країну ж потрібно якось.